Вони комусь розказали, що з ними сталося. Ну, є таке запитання, що Господь заборонив казати, що вони були сліпі, чи говорити про те, що хто їх ісцелив. Сказати, скрити те, що вони були сліпі і побачили, це неможливо. Всі, хто їх знав сліпими і побачивши, що вони бачать, всі зрозуміють і знають, що з ними щось сталося. І це незалежно від того, чи будуть вони говорити про це, чи не будуть, це є очевидним. Господь забороняє говорити, хто їх ісцелив. І також таке запитання вроді, ну, ісцелив, щось скривати. Но Господь тут навчає, як ми повинні правильно робити добрі діла. Людина є носителем благодаті Божої. Все, що ми в собі маємо, це є дар благодаті Божої. То, що я можу двинути рукою, що я можу, ну, знаю, там, говорити, що я можу передвигатися, що я можу щось робити там. Це є все дар Божий. Це в мені робить це все благодать Святого Духа, благодать Божа. І людина вся, я весь створений Богом, я не собі належу, я належу Богові. Я Божий інструмент. І буває так, що ми робимо якісь добрі справи. Нагодуємо бідного, там, відвідаємо хворого, там, ну, доктор зробить операцію, художник намалює картину. І людина повинна себе ховати, тому що це Бог зробив через мене. Я не зробив нічого своїми талантами, в мене їх немає, то все Боже. І коли я зробив якесь добре діло, то я повинен себе сховати і не мішати людині, яка облагодетельствована, побачити свого благодетеля. Не стояти між Богом і людиною. Як ми коли годуємо бідного ложку, там, йому даємо в уста там, піщу, то ложка тут не при чому, ложка просто є знаряддя. Отаке знаряддя є ми в руках Божих. І тому ми повинні себе ховати. Зробимо добре діло, відійди в сторону, нехай людина благодарить Бога, який через мене зробив добрі діла. Ці два сліпці, вони Спасителя рахували не Богом, а сином Давида. Ісус – син Давидів. Великий чоловік, великий знаменитий, праведник, святий, ну не Бог, а велика свята людина.
І Господь говорить, що не кажіть нікому, про що сталося, це Він себе сховав як людину, щоб вони дивилися на Бога, який їх ісцелив, а не то людину, через який вони отримали це ісцеління. Так що, коли людина робить добрі діла, ми завжди повинні ховатися в тінь. Зробив добру справу, сховайся в тінь, щоб той, хто отримав це благодіяння через мене, він міг побачити свого благодітельства, Бога, який є єдиний істочник всякого блага. Ніхто не має в собі ніяких сил зробити благо, тільки Бог. Бог є все. Життя і радість, і мир, і щастя, і все, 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 що тільки може бути прекрасно і потрібно для людини, що в совокупності складає таке поняття як життя. Все це є у Бога. Бог є джерелом життя.